Повені, зсуви, зруйновані будинки і розмиті дороги. Рясні дощі спричинили катаклізми на північному острові Нової Зеландії. Принаймні четверо людей загинуло, сотні евакуйовано, тисячі будинків без електроживлення. Також де-не-де порушено водопостачання. В Окленді діє режим надзвичайної ситуації. Зливи почалися в найбільшому місті Нової Зеландії та його околицях минулого тижня й досі тривають. Уже випало у 8 разів більше опадів, ніж зазвичай буває в січні.
Я думав, що це торнадо. Раптом почувся оглушливий гуркіт. Я визирнув у вікно і нічого не побачив. Хотів знову лягти спати, але почув крики дітей ззовні. Ми одяглися і вийшли на двір. Було важко зрозуміти, що відбувається.
В Окленді відкрили десятки тимчасових укриттів.
Well, in the whole of West Auckland, there's been a huge impact on people.
Нещастя спіткало багатьох людей у Західному Окленді. Багато сімей вимушено евакуювалися через повінь.
A huge number of families have had to evacuate flooding.
Комусь ніде сховатися, хтось утратив усе, хтось був на межі загибелі.
Some of them had nowhere to go. Some of them lost everything, and some of them were at fear of losing their lives.
Нині вони тут і вони дуже засмучені. Ми намагаємося їм допомогти й заспокоїти.
So they've come in here.
На острові перекрито десятки автошляхів, на якийсь час перервалося авіасполучення. Неподалік Тауранги зійшов із рейок вантажний потяг.
A big challenge ahead of us.
Нас чекає грандіозне прибирання, а згідно з прогнозами, попереду ще більше дощів.
There's a big clean-up to go, and of course, we know through the forecast.
Влада просить людей не подорожувати без нагальної потреби.
У середу погода може ще погіршитися. Ми уважно спостерігатимемо й інформуватимемо людей про можливі лиха.
Наразі рясні дощі також йдуть в окрузі Вайтомо, що приблизно за 220 кілометрів від Окленда. Там також оголосили надзвичайну ситуацію. Фахівці кажуть, що тепер навіть звичайні опади можуть спричинити нову катастрофу.